Слава Ісусу Христу! Ми вислухаємо місце Святого Писання, книга Псалмів, Псалом тридцять два, в інших перекладах тридцять три, з дванадцятого по двадцять другий вірш, тобто до кінця, з дванадцятого вірша до кінця цього псалма. Псалом тридцять два, в інших перекладах тридцять три, з дванадцятого вірша і до кінця. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили, для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті, і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святеє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Тема проповіді «Господь наша надія». І цей псалом є підбадьоренням і надією для всіх дітей Божих. Автор закликає прославляти Бога піснею і на музичних інструментах в першому і треть, в перших третіх віршах. І на це є причини. Він вказує на ці причини. Він каже, що Господь є добрий. Ну, слово «добрий», ми, чи Господь є щирий, ми розуміємо це слово, але я нагадаю нам, що Він є відвертий, так розшифровується слово, правдивий, приязний, гостинний, чистосердечно виражає свої думки, виражає свої почуття. Він вірний, любить правду і суд, він є милуючий, і, як каже автор псалма, Господньої милості повна вся земля. Це четвертий, п'ятий вірш. Бог є всемогутній Творець, Він управляє всім своїм творінням, і тільки Його плани є вічними. Він нищить задуми безбожних, говориться в сьомому, одинадцятому вірші. І тому якраз блаженні чи щасливі люди, в яких Богом є Господь. І тому Господь є наша надія, бо Він може все. І давайте ми з вами, браття і сестри, звернемося до цього уривку псалма, який я зачитав, який ми всі вислухали, і подивимося, як Господь ставиться до людей, які надіються на Нього. І слово «надія» воно означає, що впевненість у можливості здійснення чогось. Віра, наприклад, це впевненість в чомусь, що воно обов'язково станеться. А надія – це впевненість в тому, що можливо воно станеться, в можливості того, що може статися. І якраз трьома думками я хочу поділитися. І перша думка – це в тринадцятому-п'ятнадцятому вірші говориться, що Господь бачить всіх людей. Що означає слово «бачить», то, що сказано? Ми розуміємо, що бачимо очима, але тут більше значення таке, що Господь і бачить, і знає думки, наміри, мотиви і діла всіх людей. Всіх людей, які живуть на землі, Він це все знає. Він знає все. В ньому проявляє, якраз і в цьому проявляється його всемогутність. Від нього неможливо щось сховати, нема нічого закритого. От уявімо собі, ми сидимо, кожен з нас, і кожен щось може думати. І не тільки про зібрання, і він знає це все. Він все знає, кожного думку з нас. І е, також апостол Іван, коли писав е, свою Євангелію, він кілька разів нагадував про Христову, це, що Христос все знає. І в другому розділі він каже так, що Христос потреби не мав, щоб хтось свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Він знав все про самарянку, знову ж я дотримуюся цієї Євангелії, знав все про самарянку, і вона казала, коли прибігла там в своє місто до людей, каже, ходіть но побачите того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос, тобто чи він не є той обіцяний Месія? Він знав про Юду, що Юда його видасть, знав про Петра, що Петро відречеться. І в останній книзі Біблії, в книзі Об'явлення, якраз другий, другий, третій розділ, коли Господь звертається до семи церков чи до ангелів семи церков, він там каже в перших словах: «Я знаю діла твої, я знаю діла твої». І там далі йде перелік, які діла в кожної церкви чи в кожного ангела цієї церкви. Браті і сестри, Бог знав все про людей того часу, коли писався псалом. Він знав всі діла людей, які жили на протязі всієї історії людства. Він знає, знав про все про людей в часи апостолів. Він знав, знає всі діла, всі, всяку мотивацію, все, що ми думаємо про нас, про всіх людей, які живуть зараз. Знає, коли закінчиться війна, яка йде в нашій країні. Що кожен з нас дуже хоче, щоб вона вже скоро закінчилася. Він знає, він один знає про це. І знає всі наші труднощі, чує наші молитви.
Коли ми тут також сидимо, роздумуємо, в когось, можливо, якісь великі є труднощі зараз в житті переживає. Він знає, браті і сестри, ті труднощі. І не просто знає, він чує ваші молитви, і він сильний змінити ситуацію. І ми з вами далеко не все знаємо, тому можемо щось неправильно розуміти і від того неправильно якісь вчинки робити, неправильно діяти. І тому далі автор псалма каже в шістнадцятому-сімнадцятому вірші, що людські зусилля бувають ненадійними. І в той час, коли писався псалом, царі, правителі, вони надіялися на своє військо, кількість його, озброєння, сміливість, фізичну силу воїнів, їх вміння воювати, на свою кінноту, на колісниці, на здібних воєначальників. Але Бог каже, що царя не спасе його велике військо, не врятує, тобто від поразки. Далі каже, що велетень не врятується своєю великою силою. Ми пам'ятаємо одну таку, ну, що я думаю, всі християни пам'ятають ту історію, читаємо, історія про Давида і Голіафа. Ріст Голіафа приблизно три метри. Ріст Давида приблизно так, як і ми маємо. Метр сімдесят, метр вісімдесят приблизно. Уявляєте людину трьохметрового росту і відповідної комплекції. І більше того, воїн з молодості своєї, озброєний, повне озброєння, там у нього все було, навчений битися. По людських, за людськими мірками шансів ніяких. Ноль шансів, на, щоб Давид міг виграти по людських мірках, нульові. Він не міг по-людськи цього зробити. Але Давид вірив в Божу допомогу, і він не був засоромлений, він переміг цього велетня. Далі автор псалма каже, що кінь ненадійний. Якраз сила армії тоді була в кількості кінного війська, щоб зманеврувати, щоб раптово напасти, якщо е, щось небезпека є, раптово скоро відійти. І також коней запрягали в колісниці, це була грізна сила колісниці, це не просто там, що воїни були, які обстрілювали, це і швидкість, це колісниці мали там ножі такі, коси спеціальні до колес, спереду де дишло, там також була така річ, що могла збивати воїнів, як коли вони йшли в атаку колісницями. Ну, може, умовно порівняти до сьогоднішніх танків. Це були колісниці. І так само, браття і сестри, як і в ті часи, коли був написаний псалом, людські зусилля у війні не були гарантією перемоги. Не були гарантією, що ці люди, які надіються на людські зусилля, це їх врятує від небезпеки. І так само сьогодні, коли змінилося повністю озброєння і тактика ведення війни, стратегія, це також Боже Слово, воно діє. Так само.
І в приповістках Соломонових сказано є так, що приготовлений кінь на день бою, але перемога від кого? Від Господа. Може бути, армія може бути дуже, дуже досконало приготовлена. Все може бути відмобілізоване, все може бути дуже добре зроблене, але сказано є, Господь каже, що перемога від нього. І тому далі сказано в подальших віршах, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, Господь, автор псалма каже, що Господь готовий рятувати. Він бачить і готовий рятувати тих, хто боїться його, тобто боїться, поважає Бога, боїться робити зло. Згадаймо про Йова, що написано про нього яка характеристика. Він Бога боявся і що? І від злого втікав. Отакий, такий був чоловік. Він Бога боявся і від злого втікав. І та людина дотримується, богобійна людина дотримується Божих наказів чи Божих постанов і надіється на його милість. Бог рятує від смерті і як наслідки, ну, воєнних таких наслідків, воєнного лихоліття, від голоду, від епідемій. І я хочу навести, навести коротко кілька прикладів для нашого спільного збудування і підбадьорення, як це старого заповіту, як Господь рятував під час війни і давав перемогу. Книга Хронік, юдейський цар Аса, це, щоб ми так орієнтувалися, це правнук Соломона. Юдейський цар Аса, правнук Соломона, дуже богобійний і добрий цар. Був мир, і він побудував твердинні місця, тобто фортеці, такі, знаєте, опорні пункти, як би сьогодні сказали. Мав сильну армію, уявіть собі, п'ятсот вісімдесят тисяч армії. Але приходить кушиянин Зерах, написано, тобто з Ефіопії, з мільйонною армією, мав мільйон армії, і плюс триста колісниць. Виглядає, що в Аси не було колісниць. Тобто триста танків, того ні одного нема. В два рази більше армії. Що робить Аса? Звертається до Господа і якраз каже так: Господи, нема кому крім Тебе допомогти численному або безсилому. Допоможи нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе опираємося, і в ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч. Тобто він вийшов на війну, він не сидів, не ховався, вийшов проти того в два рази більше, майже в два рази більшого війська. І вони воювали, не спостерігали десь, не сиділи сховані, і Бог дав їм перемогу, Бог врятував. Другий приклад. Це був богобійний цар, дуже хороша людина. Прийшли такі випробування, він правильно поступив, і Бог дав перемогу. Друге, другий приклад – це Північне царство, цар Ахав, також такий відомий нам цар, цар грішний, особливо його дружина, яка була з язичницького народу, вона, ну, дуже його видно, вона така була дуже активна, дуже розумна, і вона сприяла тому, що він також відійшов від Бога.
Приходить сирійський цар на нього також воювати. І він хотів заволодіти всім тим, що мав. І той погодився. Але той не просто хотів, той хотів далі шукати зачіпки, щоб воювати. І він каже, добре, але я тепер передумав, я пришлю людей, які там в тебе вдома перешукають все, вони будуть самі шукати. І що їм сподобається, вони все заберуть. Ну і цар на це не погодився, і його рада, його ті радники також сказали, не слухайся його. Ахав мав дуже мало війська, сім тисяч всього. Ну, уявіть, перед тим я говорив, п'ятсот вісімдесят мав, мільйон, що є сім тисяч війська? Ну, я думаю, цей Бен-Гадад прийшов значно більшим військом. Але Господь дав йому перемогу два рази. Ахаву, грішному царю. А знаєте чого? Часом ми думаємо, що Господь тільки отак поступає. Господь по-різному поступає. Але Господь в цей час поступив тому, що допоміг Ахаву, казав до нього так, чи бачив весь оцей великий натовп? Ось я ось даю його сьогодні в руку твою, і уважно, і ти пізнаєш, що я Господь. Тобто Господь допустив це, що гріховний цар, грішний цар з дуже маленьким військом перемагає два рази цього сирійського царя з великим військом, по тій причині, щоб цей е, Ахав пізнав, що я, що, каже, що я є Господь, що я можу допомагати такою малою кількістю, і ти одержав перемогу, щоб ти покаявся, іншими словами, і служив мені. Третій приклад – Північне царство також, грішний цар. Самарія оточена сирійським військом, сильний голод. В той час жив пророк якраз Єлисей. І написано є, що Господь вчинив, що сирійський табір почув стукотняву колісниць і ржання коней, галас великого війська. Тобто так, так почув, того всього не було. Але вони сказали один до одного, ось Ізраїлів цар найняв на нас хітейських царів та царів єгипетських, щоб пішли на нас. Господь послав такий страх для них, і вони втекли, залишився весь свій табір. Господь і таким чином врятував також, щоб цар зрозумів, що Бог є Господом, що тільки Він є Господом і Він сильний рятувати по-різному. Там дав перемогу малою кількістю, а ті навіть нічого не робили, абсолютно нічого. Просто очікували. І Господь за них все зробив. Ще один варіант, як Господь може допомагати. І останній, останній приклад – це про богобійного царя Єзекію. Бачите, один богобійний, цей богобійний, два, я вибрав спеціально такий приклад показати, гріховні люди, гріховні царі. Також дуже богобійний, таких царів мало було, щось двох чи трьох за історію тоді от царів юдейських. Але прийшов асирійський цар на нього, той четвертий рік царював таки, четвертий рік.
Але чому прийшов, була причина. Єзекія збунтувався, не хотів платити данину. А чого він йому мав платити? А тому, що його тато був грішним царем, і через гріх Господь допустив, що той підпав під вплив чи став васалом цього асирійського царя, а Єзекія відмовився. І ну, той прийшов, його хоче покарати, щоб назад той платив йому данину. Бачите, збунтувався, але Господь допомагає. Батько Єзек, чи і Господь, є написано, що принизив Юду через Ахаза, тобто через батька. Що робить цей, скажімо, цар асирійський? Він оточив Єрусалим, але цар Єзекія і пророк Ісая молилися. І що? Пам'ятаємо, ангел Господній знищив сто вісімдесят п'ять тисяч. Така велика армія була сто вісімдесят п'ять тисяч. В Єзекії також не було шансів вистояти, бо в Єрусалимі там не дуже багато людей могло бути, могло поміститися. Ну, може, третина людей проти цієї армії, всіх-всіх людей, може трошки більше. Тобто також в них не було ніяких шансів. Але Господь зробив свою роботу, і це укріпило, скажімо, і Єзекію в вірі в нього, що Господь є сильний, Господь сильний давати перемогу по-різному. І цей, більше того, асирійський цар, він втік, і його вбили його же, здається, сини там, в нього вдома. Небезпека приходить, браті і сестри, навіть тоді, коли відносини з Богом є добрі. По-всякому буває. Бачите, як з царем Єзекією. Сказати, знаєте, однозначно вивести таку формулу, що тільки з тої і з тої причини відбуваються якісь такі, знаєте, небезпеки приходять в наше життя, чи в нашу країну воєнні небезпеки, важко. Є різні, ми, от я чотири приклади, їх є значно більше, є різні, різні варіанти. І Господь може помагати по-різному. Він може допомогти, коли дуже мало армії, Він може дати перемогу над великою армією. Він може дати перемогу, що е, так, своїми, яка от, своїм прямим втручанням. Такий Господь. Він рятує, е, це, і, е, наприклад, от як для Єзекії це було певне випробування, та й для других також. І він, Господь, сильний рятувати тоді, коли нема або майже нема шансів на перемогу. Рятує від агресорів віруючих, тих, хто шанує Господа, і рятує грішних. Тільки що ми, я коротко сказав про ці речі. Але для того рятує, щоб вони пізнали Його і навернулися до Нього. Він є милосердний і люблячий. Так, на мою думку, що тих царів двох не варто було рятувати. Треба було би їх, щоб вони попробували, як то добре, відректися від Бога. Але Бог є добрий і люблячий. Я чомусь думаю, от правильніше може було би так, на мій людський розум, але Бог правильніше робить.
І ще раз нагадаємо, браття і сестри, ті істини, які записані в уривку псалма, який я зачитав на початку. Перша думка, що Господь бачить, знає думки, наміри, мотиви, вчинки всіх людей. Друге, що людські зусилля для порятунку бувають ненадійними. Ні кількість війська, ні озброєння не можуть допомогти. І третє, що Господь сильний і готовий рятувати навіть і в безвихідних такому положеннях, становищах. Отже, хочу зачитати на завершення ще раз двадцятий, двадцять перший і двадцять другий вірш. Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святеє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Амінь. Молимося.